Знаєте, я іноді себе відчуваю як така супермамка маркетингу, тому що тільки ринок S M M змінюється, я біжу всім про це розповідати, так як в мене є моя команда, з якою ми працюємо з міжнародним ринком, з різними проектами, я одразу бачу, що працює вже, що не працює, і, звісно, хочу з вами поділитися, що вам потрібно знати як S M M-фахівцю, щоб давати реальний результат клієнтам, або якщо ви стаєте S M M-фахівцем з нуля, щоб ви обов'язково знали цю інформацію і давали реальний саме результат своєму майбутньому або теперішньому клієнту. І в загальному у цьому відео я хочу з вами поділитися такою, знаєте, чіткою системою, використовуючи яку можна вже у дві тисячі двадцять п'ятому році будь-якому S M M з повного нуля вийти на дохід дві тисячі доларів. Але якщо ви вже досвідчений S M M-фахівець, у вас вже є декілька проєктів, то ви з цією інформацією можете з легкістю вийти на дохід від двох тисяч доларів саме з одного клієнта. І найголовніша думку, яку має зрозуміти абсолютно будь-яка людина для старту та масштабування у цій професії, що S M M – це простіше, ніж здається. Тому що знаю, що ви чули там стратегії, аналізи, конкуренція, архетипи і так далі. Скільки таких тяжких термінів, і ви думаєте, боже, можливо, ця там взагалі професія не для мене, але будь-яка людина, яка проводить по три години в соціальних мережах щодня, може стати S M M-фахівцем. Тому якщо ви така людина, я вас вітаю, ви просто сидите, але не заробляєте. І S M M – це такий найкращий та найшвидший спосіб заробляти у дві тисячі двадцять п'ятому році, тому що це найзатребуваніша професія. От скільки буде підприємців, стільки S M M-спеціалістів ніколи не буде. І хороших S M M-спеціалістів завжди будуть розривати. Просто як це роблять зі мною, з моєю командою, що я в постійних думках просто росту, масштабуванні беру своїх постійно учнів в нові проекти. І найголовніше це те, що вже через місяць або в перший місяць після закінчення навчання, або під час навчання, коли ви вже маєте базу знань, ви можете зробити зі свого такого першого, самого першого клієнта триста доларів для того, щоб відбити, скажімо так, свої навички. А за чотири місяці своєї роботи ви вже можете заробляти півтори тисячі доларів з клієнта і е, знати, як це робити, і приносити йому результат, і вже працювати на набагато кращих чеках. Наприклад, як я, коли мені було сімнадцять років, я заробляла на S M M п'ять тисяч гривень, а в двадцять один рік я заробляю на проєкті з S M M з одного вже дві тисячі доларів. І, наприклад, моя учениця, це те, що не тільки я така, не тільки в мене виходить, а не дійсно, це просто запорука самої професії, тому що ось була дівчинка, яка працювала в сфері логістики, не вірила взагалі в сферу S M M, взагалі не мала ніякого досвіду, зрозуміла після вже навчання всі аспекти роботи з бізнесом в онлайн-сфері Після навчання працює з двома бізнесами, а за один про, саме проект ще під час навчання вона почала заробляти від двохсот доларів. Тобто ще не маючи навіть повноцінної такої картини про цю сферу, дівчинка вже з повного нуля заробила чотириста доларів, повністю відбила навчання і тільки починає там підвищувати чеки. До речі, про кейси. Абсолютно усі кейси в нас це не кейси, у кого як виходило там через рік. Це фактична ситуація, що відбувається під час навчання і в перший місяць після навчання, що теж дуже важлива інформація для вас. І ес ем ем – це який взагалі алгоритм таких дій? Це знайшли клієнта, взяли оплату, написали йому стратегію по досягненню конкретно його цілей. Наприклад, це може бути продаж, наприклад, це може бути медійність, впізнаність і так далі. Реалізували через контент інструменти, які є в ес ем ем, саме цю стратегію, і масштабували свій результат, тому що один раз вже спрацювало, далі вам вже не потрібно кожен місяць створювати саме таку саму стратегію. Ви набагато менше часу витрачаєте на цього клієнта, ви просто масштабуєте вже те, що у вас є, отримуєте більше від цього клієнта, але по факту робите набагато менше. У цьому і є перевага ес ем ем професії. Швидко знайти клієнта, швидко заробити і зробити йому якісний, що найголовніше, результат. Е, така маленька історія взагалі з мого життя. Чому я розкидуюсь такими словами, як швидко? Тому що під час війни я залишилася з такою ситуацією, що раніше я працювала, наприклад, з білоруськими проектами. І під час війни, звісно, в перший же день ми обрубали всі кінці зі всіма, особисто я, клієнтами. Залишилися абсолютно без клієнтів, абсолютно без грошей. І за перші три дні, е, саме по факту я не була супервеликим таким спеціалістом, але за перші три дні е, війни я закрила свого клієнта, який забезпечив моє життя по факту в Німеччині на той час. Хоч всі сиділи без роботи, всі сиділи в невідомості, я мала свого клієнта. Тому я можу говорити, що це дійсно так, що це дійсно швидко, що дійсно це перевага цієї професії. Але якщо так все просто, то чому одні заробляють багато, а інші ледве заробляють на покриття свого взагалі побуту? Все просто. Тому що вони не підлаштувалися до змін ринку. Вони, е, от коли щось працювало, вони це використовували, це працювати перестало, а вони досі там застрягли якось. Є маркетологи, які працюють по десять років. Те саме, є люди, які продають навчання, записали його два роки тому, і по цьому навчанню працюють тепер саме спеціалісти досі, хоч це вже зовсім не працює. Саме тому така приміточка, важливо взагалі завжди бути з практиками, триматися практиків, вчитися в них.
Ринок у дві тисячі двадцять п'ятому році змінився у двох напрямках, про які я вам зараз розповім. Перший напрямок, звісно, це комунікація з клієнтами, тому що з-, кардинально змінилося спілкування з клієнтом і продажу своїх послуг. Тому це, як знаєте, в ес ем ем окрема взагалі тема, як окрема взагалі професія, закриття клієнтів, пошук клієнтів. З'явилося стільки нових методів пошуку клієнтів, з'явилося стільки нових методів комунікації з клієнтами, підходів до клієнтів. І деякі ес ем ем-спеціалісти застрягли в методах старих, тільки там розглядають якісь чати, телеграми, застрягли в комунікації з клієнтом і не розуміють, а що я роблю не так. А насправді вже з'явилося набагато більше методів по комунікацію, закриття клієнтів, пошуку клієнтів. Ну і, звісно, це ведення бізнес-сторінки як ес ем ем-фахівця, тому що наша робота ес ем ем-спеціалістів теж кардинально просто змінилася. Змінилася кількість, по-перше, роботи, змінилася якість, стратегія і впровадження, звісно, нейромереж в нашу з вами роботу. Якщо тут є ес ем ем-спеціалісти, якщо немає ес ем ем-спеціалістів, знайте, що ви заходите в золотий вік просто в цю професію, і я могла тільки мріяти, що в мої там сімнадцять років такі можливості були. Давайте розберемо з вами перший пункт – це комунікація з клієнтом, тому що у дві тисячі двадцять п'ятому році комунікація з клієнтом стала більш структурованою та персоналізованою, що тепер до кожного клієнта не вийде так, що ми пишемо якісь розсилки тупі і так далі. Ні, до кожного клієнта має бути персоналізований підхід. Раніше достатньо було створити портфоліо, просто відправити його потенційним всім клієнтам і все, ви отримали клієнта. Зараз важливо створювати саме такі воронки продажів, тобто шлях клієнта, який вами зацікавився перший, або ви його зацікавлюєте собі, куди ви його далі ведете, можливо, ви його далі ведете на ко-, консультацію, ознайомитеся з вашими кейсами, після консультації показуєте йому свій прайс, після прайсу <clears throat> показуєте саме етапи роботи і так далі. Тобто така ось, е, стратегія, по якій ви ведете свого клієнта від першого, е, етапу спілкування, як там ви сподобались один одному, зацікавились один одним, і далі куди ви його ведете. Це змінилося. Не вийде так, що ви відправили портфоліо, він вам відправив кошти, ви почали роботу і просто робите йому якісь там фотки, відео. Що таке взагалі воронка продажів? Думаю, ви зацікавились цим питанням. Це такий шлях, який ми будуємо для клієнта від першого контакту до самої оплати. І свої воронки продажів я просто обожнюю, тому що своїм, е, саме клієнтам, яким я продаю ес ем ем-послуги, е, я впроваджую різні варіанти продажу, вони супер класно працюють, і саме завдяки ним мені вдається продавати на високі чеки.
Порада при залученні клієнта через такі воронки. По-перше, важливо заздалегідь продумати, як ви будете вести клієнта. Наприклад, ви будете листуватися, взагалі, ви будете там листуватися в Телеграмі, чи ви з ним познайомитеся в Instagram, переведете в Телеграм, або ви, наприклад, познайомитеся в Instagram, запросите його на зустріч, де дасте йому безкоштовну консультацію, аудит його бізнесу, який формат буде вашого спілкування. Або, якщо ви хочете це робити без вашої залученості, то де буде перший дотик? Він буде в емейл, потім ви ведете його в Instagram, він ознайомлюється з вашим портфоліо, з вашим досвідом, з вашими роботами, з вашою особистістю, і після цього він вже виходить з вами на зідзвон, або ви просто далі починаєте листувати, і він вносить вам оплату. Тому що якщо ми говоримо про закордонний ринок, вам не потрібно з ним зізванюватись в більшості випадків, вам потрібно просто правильно з ним комунікувати. Також ваша пропозиція має бути індивідуальною і включати реальні кейси. Тобто ви не маєте розсилати просто якісь типу «доброго дня, ось хочу з вами працювати», і так дуже багато хто робить, але на такі повідомлення навіть не відповідають, не читають. Якщо це індивідуальне повідомлення, персоналізована пропозиція, то навіть я вам скажу, я сама у таких спеціалістів купую, тому що мені пишуть таргетологи, мені пишуть ес ем ем-спеціалісти, я їх беру в команду, тому що це люди, які дійсно вміють продавати, вони так індивідуально до мене підійшли, що я зацікавилася їхньою послугою. І нещодавно я так купила послугу, скажімо так, взяла в команду там за п'ятсот доларів проект е, дівчинку. Тому якби це дуже класно працює. Це все з мого особистого досвіду, це все не, про, не придумано. Також тепер ключове завдання має не тільки пропозиція, але й можливість клієнта ознайомитися з вашою комерційною пропозицією. Тобто, якщо у клієнта немає часу з вами зідзвонитися, бо він не хоче, ви маєте створювати комерційну. Що таке комерційна пропозиція? Це така презентація, де спеці... де клієнт ознайомлюється взагалі з тим, що в нього не так на сторінці, що, які етапи роботи з вами, що ви можете запропонувати, по яким цінам ви працюєте, тобто якийсь певний такий аудит, аналіз його бізнесу. Тому це також така велика частина продажу. Друга частина змін саме в роботі саме спеціалістів – це не тільки тепер клієнти, це саме ведення сторінки ваше як ес ем ем-фахівця. Раніше існувала проста стратегія створення контенту, тобто була, був аналіз аудиторії, конкурентів, створення контент-плану, рубрикатору, але в дві тисячі двадцять п'ятому році це не працює. І, що найголовніше, не працюють вже ті контент-плани, які раніше по тим стратегіям, там розважальна, інформативна, продаюча. Якщо ви досі там пишете це, ви можете помітити, що на сторінці не така класна активність.
яка могла колись бути. Тому, звісно, стратегії навіть ведення контенту змінилися. І, е, що найголовніше, це те, що ес ем ем-фахівцям більше не потрібно витрачати на це час. Важливіше орієнтуватися на живий контент та емоції. Звісно, звісно, стратегія є Reels, існує стратегія TikTok, існує стратегія постів і так далі. Це все є. Такий фундамент, він є. Але основа цього фундаменту тепер не якась логічна частина, як нам здається, от колись ми продавали як? Ось ваша біль, болять сустави, суглоби, в нас є вирішення, мазь. Тобто це тепер працює набагато менше, ніж живі історії, ніж живі емоції, ніж живий контент і люди. Люди стали більш чутливими до справжності, до реальних відгуків, до співпраці з блогерами і, найголовніше, простими користувачами. Коли ми бачимо в контенті таких самих, як ми, контент живих людей. Що змінилося? Живий контент – це емоції, це реальні історії, це ситуація і життя клієнтів. Це те, що має бути абсолютно в кожному е, контенті будь-якого ес ем ем-фахівця. Сюди включаються відгуки покупців живі. Тобто, коли люди, е, просто покупці знімають матеріали, ви його викладаєте. Це колаборація з блогерами, це колаборація з іншими брендами. Коли е, ви, ви поєднуєте бренд, який ви ведете, як ес ем ем-фахівець, з іншими брендами, з іншими блогерами, які показують матеріал вживо, які показують в дії, або що ви обмінюєтеся аудиторією. Це такий величезний тренд, це така величезна перевага дві тисячі двадцять п'ятого року, яка має бути в будь-якому контенті. Ну і, звісно, це мають бути такі живі користувачі, справжні, які ви робите самостійно як бренд ю джі сі-креаторами. Тобто ви їм надсилаєте там всім там підписникам е, товар, і вони, всі ці підписниці, які гарно знімають, звісно, вони роблять для вас контент, ви його викладаєте, що вам, як ес ем ем-спеціалісту, навіть не потрібно знімати самостійно контент. Це може бути від лиця ес ем ем-спеціаліста набагато менше публікацій, ніж живого контенту від ю джі сі-креаторів, які надсилають вам контент, які роблять спільні публікації і так далі. Тобто це дуже великі, велика перевага дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і якщо я говорю про живий контент, який ви самостійно знімаєте, це можуть бути якісь, знаєте, такі інфопрям-приводи, коли що таке інфопривод, це така якась яскрава подія, про яку говорять всі, про яку знають всі, наприклад, салон краси. Ось що в нас було. В мене був проект «Салон краси», і ми зробили таку подію в контенті, коли взяли е, жінок, які постраждали від військових, е, які постраждали від воєнних дій, е, і ми їх перевтілювали. І при цьому могли прийняти участь абсолютно всі українки. Це був преміальний салон краси в Києві, е, це було таке повноцінне перевтілення, і всі дівчатка пересилали своїм якимось знайомим, всі слідкували за цією подією. Було так цікаво, наскільки сильно можна перевтілити саме завдяки якимось таким втручанням, саме таким механічним втручанням, як можна змінити зовнішність, і всі за цим спостерігали, і до цього ж почали любити цей бренд. Тому це, звісно, така перевага живості контенту. Ну і друге, те, що також не можна ігнорувати, що змінилося в ес ем ем професії, в роботі ес ем ем-спеціаліста, це нейромережі і нові інструменти. ес ем ем-фахівці дві тисячі двадцять п'ятого року все частіше повинні використовувати нейромережі, наприклад, таку як чат джі пі ті, як помічників. Замість того, щоб вручну сидіти, складати стратегії, ес ем ем-фахівець може дати технічне завдання для чату джі пі ті. Тому, щоб дати це технічне завдання, вам, боже, потрібно знати, як робити цю стратегію. Звісно, без цього ніяк. Якщо ви просто напишете «зроби стратегію» і все, то він вам надішле повну шляпу. А якщо ж ви самостійно знаєте, як вам зробити цю стратегію, даєте йому технічне завдання, він для вас робить муа, просто найкраще, що могли придумати краще, ніж ви, ніж би ви робили. І е, який замість ес ем ем по факту створює ефективну стратегію просування, орієнтовну на певні цілі вашого клієнта. Тобто ви постійно даєте йому технічне завдання, він для вас робить всю необхідну базову роботу. Те саме стосується, до речі, дизайну, але це вже по бажанню кожного ес ем ем-спеціаліста, чат джі пі ті точно має використовувати всі. Тому тренди дві тисячі двадцять п'ятого року, за які будуть саме платити точно дорого, це живий контент, емоції, реальні історії, колаборації з людьми, брендами, коли ес ем ем-спеціаліст вміє викликати емоцію через контент. Далі, використовування нейромереж для автоматизації створення стратегій і самого контенту. Третє – це інфоприводи та колаборації, створення таких гучних подій, роботи з ю джі сі креаторами, інфлюєнсерами і іншими брендами, про що ми з вами говорили. Також четверте – це воронка продажів, це коли ви персоналізовані, е, маєте підходи до кожного свого клієнта, створюєте для нього правильні пропозиції, правильно з ними комунікуєте перед тим, як він вам надішле оплату, і після того, як він вам надішле оплату. Ну і звісно, це англомовні ринки. Не втрачайте шанс вийти на міжнародний вив-, ринок, вивчайте цей ринок. Вам для цього ринку навіть не потрібно знати, е, англійської мови, розумієте? Ви можете з ним працювати хоч завтра. Не потрібні роки підготовки, вам просто потрібна стратегія, система конкретних дій. Але якщо ви цього не будете робити, ви будете, скажімо так, йти позаду, тому що хто, пам'ятаєте, перший увійшов в ес ем ем? Ось це ось ті роки, коли це була я, коли це були інші, де ми зараз? У всіх є команда, у всіх є високий рівень, міжнародні проекти, і зараз ваша черга. Якщо ви прямо зараз будете йти на цей ринок, то ви будете тим самим ес ем ем-спеціалістом, який вже через рік буде чеками десять тисяч доларів, буде вже зі своїми агенціями, буде вже з великими проектами міжнародними. Тому йдіть в свій страх, якщо хтось боїться, обов'язково беріться за цей ринок, тому що потім будете жаліти, що упустили цю нішу, професію, тому що вона буде актуальна завжди, поки існує бізнес і існують соціальні мережі, а по-друге, будете жалкувати, що не пішли на міжнародний ринок, коли для цього навіть не потрібно було вивчати мову. Також базові знання ес ем ем більше не працюють. Тепер мало просто вміти постити контент і прописувати якісь пости або знімати відео. ес ем ем у дві тисячі двадцять п'ятому році вимагає від фахівців не лише знань, але й гнучкості. Використовування всього, що я розповіла, допоможуть вам заробляти та приносити прибуток саме своїм клієнтам. Можливості для ес ем ем-спеціалістів у дві тисячі двадцять п'ятому році – це зарубіжний ринок, міжнародні бренди, які готові платити від п'ятисот доларів з одного проекту до трьох тисяч доларів за ведення соцмереж. І це тільки один проект. Швидкий кар'єрний ріст. У цій сфері навіть новачок може досягти доходу від двох тисяч доларів вже за три-шість місяців. І вам, ось, можливо, хтось і буде там розповідати, що там під час навчання ви заробите там десять тисяч доларів, але насправді я зараз говорю про супер реальні цифри, про супер такі фактичні про більшості. Якщо ви більш гучний, індивідуально підходите, звісно, ви можете зробити набагато вищі, кращі результати вже під час навчання, одразу і так далі, виходити і заробляти вже три, п'ять, десять тисяч доларів. Але якщо ви, наприклад, з повного нуля, там собі не впевнені, я зараз говорю конкретно цифри для вас. Це не заоблачно. І якщо ви, хто вчився в університеті, знаєте, щоб досягти таких результатів, то потрібно вісім років вчитися на університеті, потім ще п'ять років працювати і йти по кар'єрному рості в компанії. Тут ви працюєте від себе, для себе, і е, це все залежатиме від вас. За це я і люблю ес ем ем, тому що кожен рік онлайн-професії всі стають складнішими. А ес ем ем з кожним роком стає простіше, тому що в нас з'являються купа помічників у вигляді нових нейромереж. Якщо мати правильну систему плюс бажання, ви ніколи не залишитесь біля розбитого корита, тому що ес ем ем – це не тємка, залетить рілз, не залетить, візьме мене клієнт чи не візьме. Це конкретна система дій, яку ви або переймаєте у людини, яка вже працює в ній, практик, яка вже заробляє, заробляє гарні кошти, ви хочете досягти такого ж результату, ви її адаптуєте і не вийти неможливо, тому що ес ем ем – це найтака затребуваніша професія, хто дійсно вміє приносити результат, клієнти завжди таких ес ем ем-спеціалістів потребують. Якщо ви так само хочете стати затребуваним ес ем ем-фахівцем, працювати з будь-якої точки світу і просто маючи телефон в руках, отримувати задоволення, що найголовніше особисто для мене, від роботи та кайфувати від кожного процесу, заробляти від двох тисяч доларів на місяць, при цьому не працюючи по вісім годин на день, В такому випадку я вас вже запрошую на навчання. Це таке трьохмісячне, повноцінне, комплексне навчання з S M M, де я навчаю практично, без жодної теорії, з нуля S M M професії, маркетингу та виходу на закордонний саме ринок. І потрапити можна тільки по анкеті предзапису. Всі, хто сьогодні заповнить анкету предзапису, отримують знижку мінус тридцять відсотків.